Таємна доктрина, синтез науки, релігії та філософії – це головна праця Олени Блаватської. Основою таємної доктрини є станси, перекладені з древньої сакральної книги Дзіан з коментарями та поясненнями. У першому томі «Космогенезисі» мова йде про створення Всесвіту. Другий том розглядає походження та еволюцію людини. Мета цієї великої праці – відвести людині її реальне місце на плані Всесвіту, врятувати від деградації архаїчні істини, покладені в основу всіх релігій, відкрити до певного моменту фундаментальну єдність, від якої все виникло, і показати, що окультна сторона природи ніколи не розглядалась наукою сучасної цивілізації.